Президент України Володимир Зеленський емоційно відповів на питання польського журналіста про Польщу, зерно та блокування кордону. Відео з конференції з'явилося у телеграм-каналі «Радіо Свобода».
Ми втратили сотні мільйонів доларів. Ми втратили частину врожаю. Ми це втрачали щоденно. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так а як, а як? У нас заміновані поля. А як хоча б вивезти хоч щось? І ось що відбулось. І ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслю, я вдячний вашому народові. Але ви зрозумійте мене. Ну я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно.
Зеленський додав, що був впевнений, що новий уряд розблокує кордон, і зазначив, що блокада штучна. Він заявив, що контакт з новими урядовцями був і вони вирівняли ситуацію з Польщею. Він вірить, що новий уряд розблокує кордони.
Було сім.